Несподівана позачергова сесія Рівнеради відбудеться вже завтра, вісімнадцятого лютого. Попри грип та карантин, депутати зберуться в конференц-залі Рівненської міської ради, щоб обговорити питання про підтримку звернення Верховної Ради України щодо визнання Російської Федерації державою-агресором та щодо заборони продажу товарів держави-агресора та про звернення Рівненської міської ради до Верховної Ради України. Причини несподіваної сесії пояснює секретар Рівнеради Андрій Грещук.
Сьогодні в першій половині дня прийшли в міську раду представники е, окремих громадських формувань, зв'язаних з Майданом. Самооборона Майдану, Жіноча сотня, е, Чесне слово, е, УНСО, Правий сектор. Значить, і з такою, скажімо, трішки агресивною поведінкою з приводу бездіяльності міської ради. Коли я запитав, в чому проявляється ця бездіяльність, мені пояснили, що досі міська рада не прийняла рішення про те, що Росія є агресором. Я кажу, є ж ви ж постанова Верховної Ради. Ні, міська рада повинна це діло підтвердити. І крім того, що досі в місті торгують <clears throat> російськими товарами. Я показав рішення міської ради за дві тисячі чотирнадцятий рік, по-моєму, ми в серпні приймали його, про те, щоб в закладах торгівлі міста вести маркування російських товарів і, скажімо так, порядні торгових мереж виконали наше рішення міської ради. Я, будучи в деяких супермаркетах, це бачив, де російські товари, там російські права. Представники громадськості сказали, що цього недостатньо, що треба повністю заборонити, можливо, навіть ставити питання про націоналізацію підприємств, які належать російським власникам. Ну, я сказав, що міська рада не в стані такого виконувати. А щодо е, обмеження товарів чи про заборони продажу російських товарів, то е, треба розглядати це питання. Воно не є зовсім законним, але якщо є така вимога громадськості, немає заперечень.
Нагадаємо, чергове засідання міської ради планувалося на двадцять шосте лютого. Зоряна Жильчук у ритмі подій.